Рятувальники та енергетики в цілодобовому режимі відновлюють пошкоджені теплоелектростанції. Скільки це триватиме, ніхто не знає, заявили у Міністерстві енергетики України. Атака на ТЕС напередодні була однією з наймасованіших за роки повномасштабки. Росіяни били прицільно балістикою, яку збити майже неможливо. Найкритичніша ситуація з електропостачанням нині на Сумщині, Харківщині та Полтавщині.
З сорока п'яти ракет, які були застосовані, тридцять дві з них були балістичними. А ми зараз поступово стабілізуємо роботу системи, але давайте говорити відкрито, на це потрібен час. Визначаються також зараз потреби в додатковому обладнанні і обсяг робіт для найскорішого відновлення електропостачання.
Світло у будинки в Полтаві почали подавати напередодні ввечері. Зараз діють погодинні графіки подачі електроенергії. Місцями стаються локальні аварії. Поступово відновлюють водопостачання. В Полтава-водоканалі повідомили, що всі критичні об'єкти заживлені. Щоб подати у будинки тепло, котельні підключали до генераторів. Сьогодні тепло пообіцяли відновити у всіх будинках. Пункти незламності в кожному мікрорайоні будуть відкриті до повної стабілізації енергосистеми, повідомили в міськраді. У Харкові відновили електропостачання після масованої атаки по енергетиці, але знижена напруга. Через це роботу метрополітену призупинили. Станції поки працюють в режимі укриття. Частина тролейбусів та автобусів також не курсують. Поступово електроенергію подають і в області. Напередодні після ворожих обстрілів без світла було п'ятсот десять тисяч точок обліку. Такі дані Харківобленерго. Пошкоджена Зміївська теплоелектростанція, чотирнадцятитисячне місто Слобожанське повністю без опалення, електроенергії та води. Про це повідомили в міськраді. Над ліквідацією наслідків працюють енергетики та комунальники. Забезпечене аварійне водопостачання. У міськраді кажуть, що пункти видачі безкоштовного гарячого харчування для містян продовжать свою роботу. Вони працюють на альтернативних джерелах енергії. Загалом в обласному центрі їх тридцять дев'ять. На Донеччині за добу росіяни вбили трьох жителів, ще шестеро поранені. Неподалік Дружківки окупанти напередодні атакували маршрутку. Прицільно вдарили по ній еф пі ві-дроном. Постраждав водій і двоє пасажирів, заявили в обласній військовій адміністрації. У Костянтинівці дві жертви та троє поранених. Ворог продовжує місто випалювати керованими авіабомбами та артилерією. В ОВА вкотре закликають місцевих залишити місто. Там досі залишається трохи більше чотирьох тисяч людей. Щодня звідти охочих евакуйовують білі янголи та волонтери, але самі місцеві не поспішають залишати розбите місто. Паралельно окупанти за добу обстріляли зо два десятки населених пунктів Донеччини. Руйнування зафіксовані в Краматорську, Дружківці, Лимані та Добропіллі. У Рай-Олександрівці за Слов'янськом від російського залізяча загинула одна людина.
До тринадцяти зросла кількість поранених після атаки росіян по багатоповерхівці Дніпра у ніч проти суботи. Про це повідомив тимчасовий виконувач обов'язків очільника ОВА Владислав Гайваненко. Троє людей загинули. Сьогодні та завтра у місті дні жалоби. У будинку, який атакувала Росія, зруйновані два під'їзди з другого по шостий поверхи. Ось відео патрульних поліцейських, які прибули на місце атаки одними з перших.
Давайте. Давайте, давайте. Візьміть свою волю в кулак. Давай я залізу туди і руку. Спускаємось. До мене, до мене. Не бійтесь.
Через атаку у місті пошкоджена інфраструктура, діють графіки відключення світла. Тим, хто втратив оселі, міська влада допомагатиме матеріально. Щонайменше три місяці будуть компенсовувати гроші за оренду житла. Нині ж нагальна проблема – це забезпечити помешкання теплом.
Кирпичі залетіли прямо у спальню на ліжко, чуть не вбили зятя. А доця якраз вийшла.
Попередній звіт на десь дев'яносто відсотків каже, що нам потрібно буде розібрати не сімдесят дві квартири, як зараз, а п'ятдесят чотири. Тобто це буде не два під'їзди, а півтори. Ми будемо, як територіальна громада, зараз як мінімум на три місяці компенсувати гроші на зйом житла, за оренду житла.